в життя курсував по дорозі, багато людей в ньому їхало там. І діти, і дорослі, турбота й тривога, по всьому салоні звучав шум і гам, і різні розмови проносились тихо. Крізь вікна і стелю лунали вони, комусь радість в серце, комусь тільки лихо, вони доставляли, як тільки могли. Цікавить робота, яка там зарплата. Та ні, не підходить, мені замала, таку щоб на море і квартиру придбати, я кращу знайду, сказала вона. Так, так, усе правильно ви зрозуміли. Спочатку кар'єра, вже потім сім'я. Для чого тягар це із собою носити, та це особиста думка моя. Я до церкви сьогодні іду, ти зі мною? Та ні, не моє це, озвався сусід, Посада його. Була непростою. а що ж скажуть люди? у услід. Лунали розмови вже потяг не їхав, лиш один пасажир стояв біля дверей. Він мовчав, тільки сльози котилися тихо, а серце стискалося всіх тих людей. Всі штовхали його, всі його виганяли, не хотіли послухати, серце впустить. Бо любові Ісуса вони ще не знали, і не вміли вони, так як Бог наш любить. Без Христа в житті цьому усі заблукали, куди їхати вже той потяг не знав. І як тільки Ісуса слова пролунали, я ж за всіх вас, любі, друзі, за вас помирав. Мить покрила вже тиша, розмови холодні, серце били сильніші, ніж зазвичай. І за всіх друзі вас. Кров текла з рук пробитих, Ісус голосніше вже вдруге сказав: Хто почув ці слова, той змінився для неба, а хто ж ні, свій шлях сам вибирав. Та цей голос сьогодні лунає і для тебе. Ти задумайся, що потім не постраждав. Бо як тіло погубля, душа буде з Богом, коли ж душу крадуть, вже не вернеш назад. А ще, поки потяг життя Твого їде. Посади за кермо Ісуса Ти сам і побачиш, як візьме за руку тебе, він, і лиш разом ви будете стежкою йти, доведе, доведе до мети, бо веде Бог до неба, та дорогу ти зможеш лизним віднайти. Амінь. Амінь.